У Ковелі потрібен водій автотранспортних засобів. Серед обов'язків – перевезення вантажів по Україні та за кордон. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У селі Вербка є вакансія карамельника. Обов'язки виготовлення та формування льодяникової карамелі, робота із різними видами форм для льодяників. Зарплата вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. У Камені-Каширському шукають підсобного робітника. Необхідно виконувати підсобні роботи у лісопильному цеху. Зарплата вісім тисяч чотириста сорок гривень. У Маневичах шукають майстра виробничого навчання. Серед обов'язків – проведення занять з виробничого навчання за професіями машиніст, кочегар котельні, лицювальник, плиточник. Зарплата десять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія продавця-консультанта. Обов'язки передпродажна підготовка і викладка товару, контроль його якості та термінів придатності. Зарплата вісім тисяч сто сімдесят гривень. В обласному центрі потрібен й машиніст крана, кранівник. Основні завдання – керування вантажопідйомним краном, технічне обслуговування та проведення планових запобіжних ремонтів. Зарплата вісімнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Також у Луцьку шукають машиніста-екскаватора. Потрібно виконувати роботи з розробляння ґрунтів вище або нижче рівня стояння машини у складних обмежених умовах. Зарплату обіцяють двадцять одну тисячу гривень. В обласному центрі є вакансія електрозварника ручного зварювання. Серед обов'язків ручне зварювання простих деталей, вузлів та конструкцій з вуглецевих сталей, нагрівання виробів та деталей перед зварюванням. Зарплата тринадцять тисяч гривень. У Нововолинську шукають офіціанта. До обов'язків входить якісне обслуговування відвідувачів, допомога у виборі страв, прийняття та подача замовлення, прибирання столів, дотримання правил внутрішнього трудового розпорядку. Зарплата п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Також у Нововолинську є вакансія продавця продовольчих товарів. Потрібно консультувати покупців, допомагати у виборі товару, оформлювати розрахунки з покупцями. Зарплата дванадцять тисяч п'ятсот гривень. У Володимирі потрібен адміністратор. Необхідно стежити за роботою закладу та персоналу, дотримуватись встановлених стандартів та інструкцій. Зарплата десять тисяч триста шістдесят гривень. У Литовежі шукають гірника з ремонту гірничих виробок. Необхідно перекріплювати горизонтальні та похилі гірничі виробки, готувати забій до кріплення, захищати ґрунт виробки. Зарплата сімнадцять тисяч гривень. У Володимирі є вакансія охоронника. Потрібно охороняти територію та підтримувати чистоту закріплених територій. Зарплата дванадцять тисяч гривень. У Луцьку шукають юриста. До обов'язків входить підготовка та оформлення документації для участі у тендерах, забезпечення відповідності вимогам законодавства, супроводження контрактів, консультування щодо правових аспектів, ведення комунікації та взаємодія з державними інституціями, органами влади. Зарплата тридцять тисяч гривень. Також в обласному центрі потрібен менеджер-управитель зі збуту. Серед обов'язків продаж засобів захисту рослин, мікродобрив, доставка товару по області, консультування клієнтів щодо використання та ефективного застосування продукції. Зарплату обіцяють тридцять тисяч гривень.
У Ярівці на Горохівщині є вакансія зоотехніка. Потрібно організовувати заходи з підвищення продуктивності худоби, зниження собівартості продукції, зростання продуктивності праці та рентабельності тваринництва. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Тростянці шукають бармена. Серед обов'язків зустрічати гостей, ознайомлювати з асортиментом, отримувати замовлення, готувати напої та закуски. Зарплата двадцять одна тисяча гривень. У Ковелі є вакансія кухаря. Основні завдання – приготування страв у кафе, дотримання технологічних та санітарних норм. Зарплата тринадцять тисяч гривень. У Луцьку потрібен інженер-механік. Серед обов'язків забезпечення безперебійної роботи транспортних засобів, постачання запасних частин, технічне обслуговування технологічного обладнання. Зарплата двадцять тисяч гривень.